Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити вас, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз ви бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane. 18 рік випуску, 199 оригінального пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач, повністю обслужений автомобіль, замінено комплект ГРМ, ролики, масло, фільтра, 13700 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна оглядати в будь-який день з 9 до 18:00. Комбінований салон. Бачимо клімат-контроль, мультикермо в гарному збереженому стані, в рідному окрасі по кузову. Audi A6 в універсалі з Німеччини. 12 рік випуску, 191 тисяча оригінального пробігу. Жодного фарбованого елементу, все в рідній фарбі. Ціна 18 тисяч доларів, 3,0 дизель на автоматі. Повністю обслужена. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, мультикермо з підігрівом, до речі, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, а тут у нас щось виїжджає. Та, до речі, працює. Камера заднього огляду також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю.
Hyundai i30. 12 рік, 190 пробігу, 1,4 бензин з механічною коробкою в рідній фарбі, новий комплект ГРМ, ціна 7200. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Rapid 18-го року випуску, 120 тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, офіційний автомобіль, ціна 11 тисяч доларів, контакти бачимо є. Трошки погано видно по салону, сонце засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу гольф 7-го покоління в універсалі. 17 рік, 244 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, є Webasto, ціна 14 300, рідна фарба. Контакти бачимо є. Салон на тканині. Є форкоп та парктроніки. Peugeot 5008. 18 рік випуску, 215 пробігу. 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, тут Aisin японський. 7 місць, ціна 20 800 доларів, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. 14 рік випуску, 200, вибачаюсь, 136 тисяч пробігу, є контакти до власника, 2.0 дизель на автоматі, ціна 12 300. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7 в седані. 15 рік випуску, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, ціна 10 100. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volvo V40. 15 рік випуску, 237 пробігу, ціна 12 тисяч доларів, 1,6 дизель з механічною коробкою передач в рідній фарбі, без ДТП. Тут контакти до власника. Загляну по салону. Добрий день.
Добрий день.
Салончик комбінований, покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Є парктроніки. Renault Megane третього покоління, 11 рік випуску, 210 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 8200. Пробіг пишуть рідний. Салон звичайний на тканині. Фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2013 року випуску, 280 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 тисяч доларів. Контакти до власника зафіксували. Салон на тканині. Є клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo V50. 11 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 7900, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон бачу. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai з автоматичною коробкою передач, двигун 1,6 бензин. Офіційний автомобіль 12 року випуску, 100 тисяч пробігу, ціна 12 200. Тут контакти. Так, зачинено. Щось я не можу. А, зрозумів. Клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Чистий охайний салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 6-го покоління. 11 рік, 287 пробігу, 1,6 дизель на механіці, один власник. Ціна 7600, контакти бачимо є. В універсалі. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу Peugeot 207 9-го року випуску. 164 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Так, контакт для уточнення інформації є, ціна 5800. Audi A4. 19 рік, 79 тисяч пробігу, 2,0 бензин на автоматі. Ціна 21 900 доларів. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Є люк. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А5. 10 рік, 257 пробігу, 1,6 дизель на механіці, повний привід, ціна 8 тисяч доларів. Контакти бачимо є. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. 12 рік випуск, 197 тисяч пробігу. Так, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 7 місць, ціна договірна. Контакти для уточнення інформації бачимо.
Є клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Zafira. Зараз машинку пропустимо. Opel Zafira B. 11 рік випуску, 236 пробігу, ціна договірна, 1,6 бензин з механічною коробкою. Контакти бачимо є. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Escape в комплектації Titanium. 17 рік, 113 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 900. Бачимо контакти. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B5 Passat в універсалі. 2003 рік випуску, 245 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4500. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. В гарному кольорі. Так, це 9 рік випуску, 11500 вартість автомобіля. Так, двигун 2,7 газ, бензин з автоматичною коробкою. 203 тисячі пробігу, тут контакти до власника. Покажу по салону. <clears throat>
Крім того, там є ще такий дисплей, коли ти їдеш по трасі, от, і воно тобі показує.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane. 15 рік, 247 пробігу, 1,5 дизель з автоматичною коробкою. Договірна ціна, контакти бачимо для уточнення інформації.
Акустика Bose. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia А5. 11 рік, 197 пробігу, ціна 6500, 1,2 бензин на механіці. Не фарбована, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes GL 350, 12, 13 рік випуску, 170 тисяч пробігу. Зараз поправимо цінничок, вікно відкрите. Так, 3.0 дизель на автоматі, 28 900 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти. Є люк, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світла шкіра, семимісний варіант, шикарний Мерседес, парктроніки, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Volkswagen Golf 4 в універсалі, 1,6 бензин на автоматі. 2003 рік випуску, 189 тисяч пробігу. Тут контакти бачимо, ціна 4800. Закрита. Шкода Octavia A7. 16-го року випуску, 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 500 доларів. Тут бачимо контакти. Volkswagen Tiguan в рестайлі. Це 18 рік випуску, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Не битий, пишуть. <clears throat> 75 тисяч пробігів, тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу.
Так, світлий шкіряний салон. 7 місць. Є, до речі, адаптивний круїз-контроль, бачу. Підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. SsangYong Kouron. 2008 рік випуску, 145 тисяч пробігу, ціна 7600, 2.0 дизель. Перший власник, бачимо контакти. Так, салон звичайний на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А7. 17-го року випуску, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 16 700. Тут контакти, власник Михайло. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Б6 Passat в універсалі. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 7 тисяч доларів. Є контакти. Комбінований салон, клімат-контроль. Mitsubishi Outlander XL 12-го року випуску, 2,4 бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна 10 400, тут контакти до власника. Такий велюровий салон. Так, до речі, він семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А7 в комплектації Лаурін Клемент. 19 рік, 204 тисячі пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 21 500 доларів. Бачимо контакти. Так, по комплектації шкіряний комбінований салон, темно-коричневий, так на відео не передає. Є пам'ять сидінь, клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Hyundai Ioniq. 17 рік випуску, 120 тисяч пробігу. Тут контакти до власника, ціна 15 250. Автомобіль на безключовому. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Audi Q5 18-го року випуску, 91 тисяча пробігу, комплектація Premium Plus, 2.0 бензин на автоматі, ціна 29 300 доларів. Звичайно, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, сидіння з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. 508 Peugeot, 12 рік випуску, 278 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Тут бачимо контакти до власника. 10 800 ціна за автомобіль. Тут є питання по бамперу. Якщо когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Escape 20-го року випуску, 45 тисяч пробігу, 1,5 бензин з автоматичною коробкою передач, комплектація SL, ціна 20 400 доларів. Контакти бачимо. Є люк. Так, салон шкіряний. Так, нам відкрили, покажу. Покажу по салону. Є панорамний дах. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію по автомобілю. Renault Talisman в універсалі.
Німці, знаєте, вони що там.
В гарному коричневому кольорі, це 16 рік випуску, 240 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 13 900. Контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12-го року випуску, 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7 місць, ціна 9850. Контакти бачимо. Салон комбінований. Є клімат-контроль, оригінальні диски, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.